Вітає Луч, пропонуємо лоти спортивного одягу мікс брендів. Показуємо вам лот номер 30. Основою лоту є бренд Adidas. Шикарний бренд, який всі знають, це вибір легенд, насправді його носять і носили дуже багато відомих людей. І Adidas – це перший спортивний бренд, який почав робити лайфстайл одяг у 70-х, 80-х роках. Цей самий бренд одним з перших вийшов за межі спорту і почав створювати речі, які носити можна не тільки на тренування, а й в повсякденному житті. Майка Adidas, тут іде ззаду прям така дуже тонка тканина, іде ніби сіточка, бачите, такі отвори. От, і дуже-дуже вона легесенька. Adidas взагалі використовує дуже багато різних технологій при виробництві свого одягу і взуття. Наступний бренд – це Nike. Саме в наших лотах представлена лінійка Nike Swim, купальний і спортивний одяг для плавання. Кофта Adidas на замочку. Шикарна така базова, взагалі крутезна. Так. Одна одиничка футболка Puma є в кожному лоті. Дуже приємна, тут м'яка така легенька тканина. Далі футболка Adidas може бути як для спорту, так і на кожен день. Абсолютно базова. Далі легінси Adidas. Технологія тут ClimaChill, це інноваційна технологія охолодження. У тканині є маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. Також тут гарний такий пояс, який буде підтягувати вам талію, ну, вашим клієнтам. Далі йде худі, шорти Nike Swim. Вони використовують дуже таку міцну еластичну тканину, і вона, до речі, швидко сохне. Далі футболка Adidas в технології ClimaLite. Це класична технологія Adidas. Ця тканина швидко виводить вологу і зберігає тіло сухим. Далі шорти Nike. Кофта, тут, мабуть, що суцільний також карман іде Adidas. Іде також вона дуже тоненька, такою ніби сіточкою. Дуже класно. Nike шорти. Ваші знання про технології, які використовують ці спортивні бренди для свого одягу, є такою візитною карткою, тому що не всі, далеко не всі продавці можуть таке знати, розбиратися в цьому, і це вас буде виділяти серед конкурентів, тому що ви зможете правильно підказати вашим клієнтам, порадити саме те, що їм потрібно, а не просто радити продавати сам бренд. Це викликає більшу довіру в покупців до вас. Шорти Adidas.
До речі, три смужки на одязі, на взутті, вони були придумані не з самого початку і не спеціально, а просто для того, щоб функціонально одяг і взуття були міцнішими і довше носилися. Такі короткі легінси за коліном. Ще один бренд – це Kappa. Шикарний також, всі його знають, серед молоді він дуже сильно популярний, та не тільки серед молоді, адже зараз його знають дуже багато хто і носять, тому що це справді дуже круто. Далі футболка Adidas знову в класичній технології. Бачите, що тут дуже класні розміри, дуже мало маленьких розмірів взагалі. Тут якраз видно цю технологію Climachill, ці металеві частинки, які охолоджують тіло. Тому взагалі супер, дуже інноваційна технологія. Далі ми бачимо легінси Adidas. Також тут гарний пояс, шикарна посадка і в класичній технології. Kappa футболка, розмір XL тут, наприклад. Шикарні легінси від Adidas, така геометрія. Далі легінси також темно-сірого кольору. Спортивний топ Adidas в технології TechFit. І можна поєднати з легінсами також від Adidas. Що означає технологія TechFit? Це компресійна технологія, яка підтримує м'язи, покращує кровообіг, а також пришвидшує відновлення, тому взагалі шикарно. Далі є три одинички однакової моделі, але вони абсолютно всі в різних розмірах. Однакова модель в однакових розмірах не може бути. Також в наших лотах є ексклюзивні футболки, це колаборації з різними спортивними клубами, з різними спортивними командами, які мають більшу цінність порівняно з іншими, тому що саме це дуже такі ексклюзивні речі для тих, хто цим цікавиться, хто фанатіє від цього і так далі, тому ви на них можете ставити більшу ціну. Також в цих лотах у нас є купальники, показуємо їх. Представлені купальники від Nike, суцільний, з відкритою спинкою, все на резиночках тут. Далі варіант роздільного купальника, можна верх-низ продавати окремо, але воно в одному розмірі, тому може бути шикарний комплект. Тут також на резиночках і от одне на зав'язці, де дуже класна фактурна тканина. Далі ще один роздільний варіант, тут іде висока посадка трусики, шикарний фіолетовий колір і також верх такий спортивний. Тут чашечки можна вийняти, на відміну від попереднього варіанту. Також все на резинці, круто виглядає. Далі геометрія така мозаїка більше.
Купальник суцільний, також відкрита спинка, але не дуже. І кольору Тіфані, також купальник збоку з лампасами і така спинка. Вся інформація по лоту в описі, кількість одиниць, ціна тощо. Щоб отримати цей лот, звертайтеся до менеджерів за номером телефону, який також в описі.